Коли дитина народжується, всі сміються, а маля плаче. Мрія багатьох про те, щоб сміятись вмираючи, під сумні погляди та сльози рідних для підопічних Воронізького будинку-інтернату нездійсненна. В народі його називають будинком престарілих. Навкруги цієї теми ходить велика кількість страшилок, проте не все так у дійсності. Ліда – інвалід-колясочник, в інтернаті усього три місяці, з рідних лише сестра. Зізнається, що переїжджати жити сюди дуже боялась, але, на щастя, помилилась.
Люди здесь хорошие, все хорошие тут. Нравится мені тут. Ну, Володя мені допомагає приходить. Ну і дівчатки ж усі. Тут медбра- медсестри допомагають усі.
Вже в інтернаті в неї з'явились нові друзі, і один з найголовніших та найблизькіших – Володимир. На відміну від своєї подруги, він тут вже років сім-вісім.
Дома мне як надо и наварить было, поесть, и все-все. Ну, а здесь правильно, и кормить, о, и, вс- ну, и, по- и, только, и одевают, як сказать, а то надо все самому дос- достать все. И притом я жил у селе, о, а в селе вы должны сами знать, какая я жить. Все надо делать самому, и огород, все. А здесь, як сказать, на всем, можно сказать, готовом. О. Я у комнате, можно сказать, мало обитаю, то, о, как позавтраку, так я пошел, то в коридор гуля- гулять, во, то, ну, в общем, жить, э, друзей хватает мне.
За кілька місяців перебування в будинку-інтернаті між Володимиром та Лідією почали виникати ніжні почуття. Наразі вони проводять багато часу разом. Як складеться на майбутнє, поки не знають. Але для закладу утворення пар закоханих не новина. У дві тисячі десятому свої серця поєднали четверо підопічних, у дві тисячі дев'ятому – вісім. Тут все серйозно, жодних громадянських шлюбів. І лише після штампу у паспорті молодята починають жити в одній кімнаті. Потрапляють до інтернату інваліди або люди похилого віку. Головна умова, щоб близьких родичів не було, або діти через суд довели свою недієздатність. У Клавдії зовсім відсутній зір. Тож, не бідувавшись у власному будинку, в інтернаті почувається як у казці.
Есть простые инвалиды, престарелые люди возраста. Даже тут нечего бояться. Это, это честное, честное слово, честное справедливое слово.
Всі по-різному сприймають осінь життя. Одні мають сили розважатися, відвідувати бібліотеку з ретро та сучасною літературою, займатися фото, в'язати, вишивати. Є в будинку-інтернаті кімната-музей, актова зала з сучасною апаратурою, так би мовити, дошка пошани з старожилами інтернату. До речі, найстарішій підопічній – дев'яносто п'ять років. Проте думки більшості мешканців будинку скеровані у вічність. І найпопулярніше місце – духовна кімната, така собі міні-церква. Регулярно відвідують і проводять служби в будинку батюшки. Анатолій Назаренко, директор Воронізького будинку-інтернату, запевняє, що для стареньких це золота старість.
Чотириразове харчування, повне медичне обслуговування. Щодо останнього вводиться в експлуатацію кабінети грязелікування, ароматерапії, масажний, стоматологічний та багато інших.
Некоторые попадают, знаете, как привозят их, ну не то что обманным, а просто как в санаторий. Потом они здесь пожили месяц-два. Я говорю, ну что, будут вас забирать? А нет, мы хотим тут остаться. Поэтому не было еще таких, чтобы они у нас сбегали. Потому что, вы же представляете, особенно у нас в основном-то сельской местности, какие условия сейчас в селе и какие вы же побачили у нас. Питание четырехразовое. Молоко мы обеспечиваем полностью свое подсобное хозяйство. Мясо на пятьдесят процентов, овощи сто процентов. У нас свое подсобное пятьдесят гектар земли, есть свои коровы, овцы даже.
Вже чверть століття йде розбудова будинку-інтернату. Першу частину здали до експлуатації у дві тисячі третьому році. Черга другого корпусу двоповерхової будівлі дійшла у дві тисячі одинадцятому. Заступник голови облдержадміністрації Тамара Іщенко одинадцятого січня в рамках робочого візиту особисто пересвідчувалась у готовності до здачі об'єкта. В інтерв'ю «Акценту» розповіла, що протягом дві тисячі десятого на утримання тринадцяти будинків-інтернатів, які на Сумщині, з державного бюджету використано більше сорока двох мільйонів гривень.
Якщо в громадянському суспільстві буде таке відчуття милосердя, доброти, то, я думаю, багато проблем ми зможемо з вами розв'язати. Оскільки кожна людина буде перебувати у тому віці пенсійному, і, мабуть, кожна людина мріє про те, щоб старість її була не одинока, щоб біля неї були люди, які піклуються про неї і переймаються її проблемами. Тим більше людям у цьому віці зовсім небагато потрібно. Вони прожили довге трудове життя, все віддали, як кажуть, цій державі, і тому вони в повній мірі повинні отримати від держави захист і піклування про себе.
Протягом місяця на утримання кожного підопічного йде приблизно дві з половиною тисячі гривень. При цьому на кишенькові розтрати залишається двадцять п'ять відсотків пенсії. Зазвичай старенькі радують себе цукерками, печивом і тим, чого душа забажає. До речі, є й платна послуга щодо опіки. Коштує вона дві з половиною тисячі гривень на місяць, які платять родичі. Віп-клієнт живе в окремій кімнаті з вбиральною та душем. Пенсія при цьому повністю зберігається. Крім одномісних, є в будинку дво-, три та чотирикімнатні приміщення. Урочистості щодо відкриття ще одного корпусу плануються на вісімнадцяте січня за участю губернатора Сумщини Юрія Чмиря та голови обласної ради Геннадія Михайленко.